На слуху.
Попередні уряди українські служили чужим інтересам, західним інтересам, служили російським братям, служили українським браткам, не служили українському народові. На жаль, ці останні півроку були так само важкими для українців, і той потенціал, який був, не був використаний уряду для повноцінного служіння українському народу.
В ефірі програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, запрошую вас приєднуватися. Вистояли. Серед головних результатів роботи уряду протягом ста днів порятунок країни від дефолту, фактично банкрутства, мобілізація коштів на армію, домовленості із міжнародними фінансовими організаціями про кредити. Чи могли зробити більше і як працювати далі? Обговорюємо сьогодні в нашій студії заслужений економіст України, президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко. Здрастуйте.
Доброго здоров'я.
Пане Олександре, коли уряд Арсенія Яценюка приступав до роботи, прем'єр говорив, що на казначейських рахунків мало би бути сімдесят дев'ять мільярдів гривень, а було три мільйони гривень. А тепер Арсеній Яценюк відзвітував, що вже вісім мільярдів гривень, а зарплати, пенсії, інші виплати здійснюються за винятком міст, де терористи справді нападають на поштарів, банкірів, одним словом, тероризують людей. А могли б зробити більше, на вашу думку?
Я думаю, що зобов'язані було зробити більше. Чи могли, ну, це інша тема, вона пов'язана з якістю управлінського персоналу нашого. І не треба забувати, що ті, хто сьогодні при владі, вони вчора були в опозиції, в опозиції до кримінального режиму Януковича. І мене робота їхня в опозиції не влаштовувала на сто процентів. Ми можемо про це поговорити більш детально.
А у владі влаштовує?
Ну, а у владі так само не може влаштовувати, тому що вони були слабкі в опозиції, вони залишилися слабкими в опозиції.
А в чому саме, на вашу думку? Адже справді в країні на Сході йде війна, казна пуста. Від Донецької і Луганської області вже зараз відомо, в наступному році, недо, о, пробачте, місяці недоотримає країна мільярд гривень. Звідки брати кошти?
Ну, кошти можна брати тільки з економіки, з працюючої економіки, з тої частини, де, де все в порядку. Але для того, щоб відповісти на це запитання, ми мусимо з вами подивитися на країну трошки ширше, для того, щоб зрозуміти, що сьогодні відбувається. Ми будемо шукати істину, я її не знаю, я можу помилятися, але ми будемо її шукати. Путін заявив у восьмому році на одній із сесій НАТО про те, що українська держава як така не відбулася.
Я вас запитаю. Він правий?
Тоді він говорив просто, що е, частина України – це подарована Росією частина, і значна, він сказав, а частина – це Східна Європа. Так він тоді сказав про державу.
А, ну от, оця ідея сьогодні реалізується, і не тільки ним, до речі. Так от, він правий, коли він говорив, що українська держава, тільки тут то, то, тонкість одна дуже важлива, українська влада, і я поставив би в лапках, не по національному призначенню, а на те, на що вона працювала, та, протягом двадцяти навіть років, років незалежності, вона справді не справилася з тими задачами, які стояли перед Україною як державою протягом цих двадцяти трьох років. Треба нам хоча б визначитися, чесно сказати про це. Коли ми відмовилися від ядерної зброї, і стратегічної, і тактичної, потім з Москви пролунало, що це означає, що Україна заявила, продається не дуже дорого, хто буде купувати. І навіть ці дії, які здійснює Путін після того, як наш внутрішній керівник втік, а він його прибрав до себе, люди оцінювали Януковича як злодія і брехуна, вибачте за грубість, та? Я називаю неправдомовцем його. А він його прибрав під себе. По суті, що ми мали от ці всі роки? Влада, яка була в Україні, представники цієї влади працювали на зовнішніх стратегів.
Ну, бачите, пане Олександре, про це зараз вже всі говорять.
Чекайте, от мені здається, що не дуже точно це, от тут дуже важливо точно проговорювати. Ми працювали на наших друзів на Заході, ми працювали на наших російських братів. Ну, от ми працювали через наших керівників. На кого працював чотири роки Янукович? І, чи, і хто взагалі управляв країною? По суті, Росія управляла через нього. А йому дали можливість грабувати країну, а ми мовчали. Перед тим були різні варіанти, управляли або Захід, або Росія в тій чи іншій мірі, в залежності від того, від кого ми в більшій мірі залежні. Залежні по, по газу, Росія шарпає і свої інтереси тут протягує. Залежні від кредитів, Захід протягує так само інтереси свої. А де українські інтереси?
Тобто зараз ви ведете до того, що а, не зовсім зараз переслідуються українські інтереси, якщо раніше більше орієнтувались на Росію, тепер на Захід, ви до цього ведете?
Я б сказав би, що вони вза... Я не веду нікуди, я просто констатую факт. Коли, ви зверніть увагу, що ви перерахували. Дуже добре, що ми
Не збанкрутіли.
не збанкрутіли. Та? Чому? Ну, завдяки тому, що нам хтось дав кредити. На яких умовах? Ну, давайте згадаємо, які умови.
Давайте.
Давайте. От у мене тут записано, щоб я нічого не придумав. Тарифи на газ для підприємств теплокомуненергія сорок відсотків зростання.
Збір до пенсійного фонду з валютних операцій нуль цілих п'ять десятих відсотка, і по суті це гальмування розвитку валютного ринку як такого, це вже було у нас колись. Так? Пе де ве на лікарські препарати, це підвищить здоров'я українців, особливо тих, хто бідні. Знаєте, я був здивований, мені привезли, не мені там родичам, привезли з-за кордону ліки від глаукоми. Там вони коштують чотири євро. У нас вони коштували до падіння сто вісімдесят. Це, якщо поділити на десять, це вісімнадцять євро. Знаєте, як, як, яка нам допомога?
Ну, ми ще можемо згадати тарифи на газ, на електроенергію і з першого липня на воду.
І ціни на газ для населення п'ятдесят відсотків. Оце все те, що умови, які ставляться перед нами, щоб ми отримали оці три мільярди і майбутнє отримували.
А де б ми тоді отримали гроші, якби не робили цього і не отримали кредит від ем ве еф?
Значить, я хотів би... Де ми можемо взяти газ? Да, от так і зараз Яценюк заявляє, що ми не можемо звільнитися від газової голки. Да? Тобто ми залежні. Ну, якщо я говорю, що людина залежна від алкоголя, якщо вона собі не скаже, що я залежна, але завтра я звільняюся, е? вона ніколи від цього не звільниться. Португалія звільнилася від допомоги Міжнародного валютного фонду, Угорщина звільнилася від цього всього, так? Тобто це треба бачити. Від залежності треба йти. Так от, е, тоді я зараз, я зараз закінчу.
Ну тоді звідки? Якщо ви вже... Добре. Угу.
Вірніше, виведу на те, до чого, до чого я хочу привести. Ви говорили про е, те, що е, от ми вирішили там питання такі, такі, такі. В основному це фіскальні речі або зовнішнє запозичення. Питання ключове і головне. А як ми з вами, пані Олю, разом з нашими слухачами будемо розраховуватися по цим всім боргам? Газовим, доларовим. Ми можемо розраховуватись тільки одним. Можна розраховуватися двома речами. Можна розпродавати, що, що в нас є, нищити українську економіку, віддавати всі ресурси, які є, зовнішнім володарям, і їх це влаштує от така от руїна посеред Європи. Інший варіант – це розумне управління тими ресурсами, які є в Україні, земними, корисні копалини, людський потенціал, який є, для того, щоб заробляти кошти і розраховуватися по боргам. Ви який варіант вибираєте?
Я б вибрала, звичайно, другий, але в нас було сто днів і країна, в якої немає грошей, а людям треба отримати пенсії і зарплати. От якщо аналізувати саме ці сто днів,
Прекрасно. Що варіант такий, без сумніву, треба гасити пожежу. Але під час цієї гасіння пожежі мала сидіти окрема команда, яка зовсім нічим не займалася в частині тягання води, шлангів там, якими поливати було цю пожежу, які сиділи і думали про те, що ми будемо робити. Причому це мало би через місяць з'явитися стратегія для України, для української економіки. Як ми будемо виповзати із тої прірви економічної, з тої руйнації, в якому знаходиться сьогодні всі, вся наша промисловість, вибачте мені в основному, так? Зруйноване машинобудування, промислове виробництво, будівництво, галузь лежить. Як ми його будемо піднімати?
Отже, питання стратегії. І в нас є на зв'язку Дмитро Ляпін, голова правління Інституту власності і свободи. Ми продовжуємо говорити про те, що ж міг іще зробити уряд за сто днів. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Ви чули нашу розмову. Отже, мала би з'явитися стратегія, на думку Олександра Сугоняки.
Да, частину розмови чув.
Ваша версія, міг би уряд за цей час зробити більше?
Я дуже давно знаю пана Олександра, я сподіваюся, що він мене пам'ятає, передаю йому привіт.
Ха, так само.
Проте, <laughs> дякую. Проте можу звернути увагу, що з моєї точки зору пан Олександр в цьому випадку дуже песимістичний. Хоча ця оцінка має місце бути, безумовно, проте можна сказати або слід сказати про інші акценти, які я проставив в цій проблемі. По-перше, якщо ми оцінюємо і зараз розмову веде, ведемо про сто днів уряду, то ми маємо перед тим, як оцінювати, спочатку задати собі запитання, яке основне завдання стояло перед урядом, коли він приходив до, до своєї діяльності, до своєї роботи. І відповідь ми маємо з вами мати фактично одну єдину. Це були політичні завдання збереження країни і проведення президентських виборів. І в цьому, з цим завданням, в цьому випадку, уряд, як на мене, повністю е, справився, повністю виконав своє завдання. Тепер друге, те, що стосується стратегії на майбутнє. Повністю погоджуюсь з тим, що стратегія України має бути. Що стратегія України має полягати в тому, щоб ми, з точки зору здорового глузду, щоб ми використовували свої сильні сторони і компенсували те, що в нас є слабким. Проте розглядати і дивитись на сучасний світ, на сучасний двадцять перше сторіччя світ, Лише з точки зору, що є або інтереси одних, або інтереси других, а ми в цьому випадку є лише пішкою на шахматній дошці, мені здається, що це помилковий погляд.
Пане Дмитре, а от я ще хотіла...
Помилковий погляд. Да, я слухаю вас.
Хотіла би ще ось що сказати. В принципі, критичний до уряду не лише Олександр Сугоняко, а й голова спілки економістів України Андрій Новак. Він вважає, що а, уряду можна поставити п'ять за те, як він реагував на виклики, але він вважає, що потрібно було все-таки починати вже радикальні реформи. Зміни в податковій системі, змінити систему соціального захисту, трудову реформу і почати запровадження трирівневої пенсійної системи.
Прошу вибачення, але це... Да. Я, я, я розумію. Прошу вибачення, проте це, ця точка зору означає, що пан Андрій абсолютно не розуміє природу легітимності державної влади, державної влади в будь-якій країні і в Україні, зокрема, зараз. Тому що за умов, коли наші сусіди, з якими у нас зараз йде війна, Російська Федерація взагалі не визнає.
Називайте їх загарбниками.
Ви знаєте, я би, безумовно, вони є загарбниками, пане Олександр, проте я би казав, що це, що, що це відкрита війна в інших формах, ніж це було в Першій і Другій світовій війні. Так от, за цих умов, за цих умов, якщо Російська Федерація не вважає уряд України і представників вищого керівництва істеблішменту України як легітимними представниками, за цих умов робити кардинальні реформи вкрай небезпечно. Добре, дякую.
Отже, ви позитивно оцінюєте роботу уряду. Дякую, що приєдналися. Це був голова правління Інституту власності і свободи Дмитро Ляпін. З приводу того, як справді уряд опікувався армією, Арсеній Яценюк говорив, що за цей період профінансували десять з половиною мільярдів на потреби національної оборони.
Знаєте, я не є спеціалістом в сфері е- Збройних сил, е-
Але зараз про це говорять всі, наскільки забезпечена наша армія.
але е- як людина, яка керувала чи командувала окремою лінійно-кабельною шістсот шістдесят четвертою ротою зв'язку в Чорнобилі з травня по жовтень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, можу сказати, що там ситуація була гірша, ніж можна було очікувати, розуміючи, що там відбувалося за Януковича.
Угу.
Для мене є показовим те, що нова влада ну, була надзвичайно недієва, м'яко говорячи, в частині, скажімо, розуміння потреб Збройних сил. Спілка офіцерів України, я не знаю, декілька разів говорили про ці шістнадцять гелікоптерів, які були передані в дві тисячі третьому році тодішнім керівником Міністерства оборони Кузьмуком в оренду компанії приватній, яка називається «Вертольоти України». І в угоді було написано, що у випадку виникнення надзвичайних ситуацій ці вертольоти будуть повернуті. <clears throat> Не дивлячись на те, що зверталися до всіх, до кого можна звертатися, ці гелікоптери так і залишилися у приватних руках. Іде війна. Як оцінити можна вище керівництво держави? Це докір виконуючого обов'язки президента, виконуючого голови Верховної Ради і прем'єр-міністру, і міністру оборони. Я думаю, що ця інформація має дійти до пана Порошенка, він з інформацією має працювати краще. Чи інша ситуація з заступником міністра оборони Мехеда, який був звільнений з Міністерства оборони в свій час, декілька років тому, за те, що він передав інформацію представникам російського посольства, яка, ну, щонайменше була для службового користування. І він сьогодні є заступник міністра оборони. Це допустимо? Ну, я мовчу про те, в якому стані знаходяться сьогодні Збройні сили в частині комплектації. От в останні місяць, місяць там два дещо покращила ситуація. Але я погоджуюся з паном Ляпіним в частині того, головного завдання. Але як воно виконувалося? Те, що ми на сьогоднішній маємо... Ми мали ці місяці так само продовження руйнації України, як і раніше. Зовнішніми ворогами вже. Так? От Росією. сто процентів. Йде руйнація України. Я запитую, політичне завдання стояло зберегти Україну, правильно. Але чи був використаний нинішньою владою той духовний підйом, духовний потенціал, який проявився на Майдані? Чи донесли ми всій Україні за цей час головну мету, яка стояла перед Майданом? Це ж було повстання проти зла. Зла у формі брехні, краді.
Ну, а те, що люди зараз кажуть, що люди вже і самі відчувають цей дух, тому що, знову ж таки, для армії збирають кошти, збирають, шукають, купують бронежилети і так далі. Хіба це не є той дух, про який ви говорите?
Це я запитую, наскільки влада змогла використати реальний потенціал українського народу, який проявився на Майдані, для того, щоб і протистояти ворогам у всіх сферах. Якщо нам, нас вдалося е, повстання проти Януковича і його банди в Україні, яке було в Києві, ми не змогли донести в Донецьк. Хіба вони там не на нашому боці дев'яносто відсотків донеччан, чи з Луганська, чи навіть в Криму? Ми ж знаємо, що робили там так звана партія регіонів в Криму, і як ставилися люди місцеві до них. Чому ми виявилося, Захід України воює з Сходом? Ми воювали одні проти зла в оцих особи цієї банди, яка керувала країною останні чотири роки, а нас посварили. У нас патріоти на Сході і патріоти на Заході. Одні, начебто, звино.
Це насті... Просто це настільки довго пропагувалося російськими ЗМІ, що, очевидно, так швидко цього не можна було зломити.
Так от, коли я чую,
Але зараз, коли люди бачать, що собою являють терористи на Сході, я думаю, що там вже абсолютно немає підтримки.
о, ви, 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 ви назвали слово терорист.
Але не сепаратисти. Реально, сепаратичні, сепаратистні рухи не виникають по команді з іншої країни. Це довго тече, чи то в Баски, там, чи то в інших регіонах. Це історична тенденція якоїсь частини. Які сепаратисти можуть бути у нас, навіть в Криму, я не говорю, не говорю про Донецьк чи е, Луганськ. Це просто штучно створена ситуація, і коли я чую в засобах масової інформації сьогодні у нас про якихось сепаратистів, ну, назвіть речі своїми іменами. Надзвичайно важливо, Україна переможе, коли вона буде правдиво оцінювати ситуацію. Не своя правда буде, не пропаганда проти російської пропаганди, не контрпропаганда, правду говоріть. І ця правда буде на нашому боці.
Ну і переходимо до фінансової системи. А є цифра, що з початку року збанкрутіло в Україні приблизно дванадцять банків. У вас є інша інформація, інші цифри?
Ну, це відповідає дійсності, скажімо так.
Так буде продовжуватися і далі? І що робити, щоб люди не втратили свої кошти?
Ви знаєте, що ми пережили надзвичайно серйозний удар у вигляді панічного забирання депозитів з банків? Цей відток там порядка сімдесяти мільярдів склав, це ну, приблизно вісімнадцять відсотків всіх депозитів. Це надзвичайно величезна сила, яка покинула банки. І її треба було заміщати, і замістив Національний банк. Він дав сорок мільярдів, а решта дали власники банків. Тобто спільна робота зупинила і не допустила системної кризи. І це треба відмітити. Ми зараз ввійшли в такий стан стабільно важкої роботи банківської галузі. І я не бачу, чому я акцент роблю на економіку. Якщо ми не, не покажемо українському народові, підприємствам, великим, малим, середнім, перспективу, яким чином вони будуть працювати, завдяки чого вони будуть нарощувати свій потенціал економічний, яким чином вони будуть більше платити в бюджет, яким чином вони будуть співпрацювати з банками, адже без кредит, без кредитів ми нічого не зробимо. При тих процентних ставках, які на сьогоднішній день є, кредитування неможливо. При тих депозитних ставках, які є, так само. Тобто тут ціла сфера діяльності економічної, і фінансової, і банківської, і кредитної, де треба робити радикальні зміни, без яких немає перспективи в країні.
Ну, це, власне, напевно, повинно бути в тій стратегії, про яку ви говорили. Ще є питання газу, яке ми повинні обговорити. Зараз вже інформація, що Росія запропонувала нам знижку, сто-доларову знижку, але Київ не пристане на цю пропозицію, тому що, як заявив Арсеній Яценюк, Зараз я процитую, скидка встановлюється рішенням уряду Російської Федерації і знімається рішенням уряду Російської Федерації. Отже, мова про зміни контракт, контракту поки що не йде. Нам справді потрібно подавати в суд, чи все-таки чекати, чекати, адже і передплату знову Росія відстрочила.
Треба розуміти, <clears throat> які цілі стоять перед Росією. Довести, що є частина України, яка належить Західній Європі, чи просто Європі, є частина Росії, яка, України, яка належить Росії, і, і поділити її. Ми ж то знаємо з вами, я з Чернігівщини, я народився на кордоні з Росією і Білорусією. Я українець є. Я нічим не відрізняюся від того, хто в Карпатах живе. Тому що ця земля народжує от українців. І в Донбасу є люди, які приїхали, які чужі, які не, не адаптувалися. Ну, є їх, я не знаю, скільки там. І то, якби тут у нас е, ситуація була краща з економікою, вони б усвідомлювали себе, себе українцями. Немає проблеми. Тобто, якщо Порошенко вдасться об'єднати ситуацію, і в частині газу ми мусимо йти в випробування. Для того, щоб вирватися від залежності, е, ну, наприклад, п'яниці тому, йому треба помучитися добряче, е, перебороти цю звичку. Е, готуватися треба до того. І е, показувати, що ми здатні захищати власні інтереси і хочемо справді вирватися від цієї залежності. І хай, нехай Росія це знає.
Ну, для цього нам треба як мінімум збільшити інфраструктурні можливості на кордоні з Європою, щоб ми отримували звідти більше газу. А це також гроші. Поки що це гроші.
А для, повірте мені, проблема не в грошах. Проблема в самостійному думанні, самостійному говорінні і самостійних діяннях нашої влади. Якщо Захід подивиться і побачить, що ага, то вони приймають рішення, говорять і роблять те, що говорять, то він піде на зустріч, і країни будуть бачити, що Україна є самостійна, тобто сама стоїть на ногах, а не лежить, як вона лежала до сьогоднішнього дня.
Отже, ваш висновок, у нас зовсім мало часу до кінця.
Я вважаю, я вважаю, що Яценюк має, має стояти на тому, щоб показати і Росії, і Європі, що ми хочемо справедливого, справедливих стосунків з Росією в частині газу.
Що робити далі?
І зробити його прозорим, справді, цей ринок.
Тоді ми повинні йти в суд.
Повинні.
Це була думка Олександра Сугоняко, президента Асоціації українських банків, заслуженого економіста України. Ми говорили про те, як працював український уряд протягом ста днів і як працювати далі. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви з нами. У нас буде, буде все добре. До зустрічі.
Точно буде.
На слуху. На слуху.